Друзі, доброго ранку. 18 квітня. У нас дощить, плюс 7. Але мені така погода подобається. Не кидайте в мене тапками. Воно так, як повинно бути саме в квітні. Прохолодна та дощова погода. Квіточки мої всі гарнесенькі, пригарнесенькі. Сьогодні покажу вам свої спірейки. Це Golden Flame, красуня. Далі жовтенька це Little Princess, вона менша за об'ємом. Ну і далі ще в мене нові сорти, які тільки висаджені в минулому році. Хочу показати один сорт, мені дуже сподобався. Теж дуже яскравий буде. Він називається Big Band.